О святий ангеле, охоронителю і покровителю мій благий, сокрушенним серцем і болісною душею стою перед тобою, благаючи, почуй мене, грішного раба Твого ім'я, що звучним воланням і гірким плачем взиваю, не пом'яни беззаконь і неправд, якими я окаянний, прогнівляю тебе в усі дні і години, і творю себе мерзенним перед Сотворителем нашим, Господом. Будь до мене милосердним і не відлучайся від мене скверного, навіть до кончини моєї. Розбуди мене від сну гріховного і сприяй твоїми молитвами останок життя мого без пороку пройти і створити плоди достойні покаяння. Найбільше ж збережи мене від смертельних гріховних падінь, щоб я не загинув у відчаї і щоб не радувався ворог через мою загибель. Знаю воістину і вустами сповідую, що немає такого друга і предстоятеля, захисника і поборника, як ти, святий ангеле, стоячи перед престолом Господнім, молишся за мене негідного і більше за всіх грішного, щоб не взяв преблагий Господь душі моєї в день, несподіваний для мене, і в день творіння зла. Не переставай же умилостивляти примилосердного Господа і Бога мого, щоб Він простив мої гріхи, які я вчинив у всьому житті, ділом, словом і всіма моїми почуттями, і якими Він знає путями спас мене, нехай покарає мене тут з великого свого милосердя, але нехай не викриває і не карає мене там за своїм нелицемірним правосуддям, щоб він сподобив мене принести покаяння, з покаянням же достойно прийняти божественне причастя. Про це більше за все благаю і такого дару щиро бажаю.
У страшну ж годину смерті будь невідступним під мене, благий охоронителю мій, проганяючи темних демонів, які мають устрашити тремтячу душу мою, захисти мене від їхнього уловлення, коли я маю проходити повітряні митарства, щоб я, охоронюваний тобою, безбідно досяг жаданого мені раю, де собори святих і величне ім'я в Тройці славленого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Йому ж подобає честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Ангеле Божий, охоронцю мій святий, даний мені з небес Богом для мого збереження, щиро молюся до Тебе, нині просвіти мене від усякого зла, охорони, всяке благо навчи мене чинити і направ на шлях спасіння. Амінь. Ангеле Божий, хранителю мій, Богом даний мені, щиро благаю Тебе, просвіти мене сьогодні, вбережи від усякого зла, заохочуй до добрих учинків і веди спасенною дорогою. Амінь. Ангеле, милий Богові, ангеле мій небесний опікуне, стоїш при мені від перших хвилин мого життя, навчаєш мене, охороняєш, провадиш за руку над безоднею, заслоняєш від ворога. Перепрошую, що так часто про тебе забував, легковажив, твоїми натхненнями і відплачував тобі невдячністю за твою постійну турботу про мене. Учини, мій надійний брате і провіднику, щоб віднині я нічим не порушував нашої приязні. Не забувай мене і повчай, підводь у падіння, потішай у страждання, рятуй у небезпеках, вказуй дорогу до неба. Амінь, амінь, амінь.